Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Я знаю, що багато хто вже не грає так системно у FC25 або грає в Лізі Донецького, і вам, можливо, не настільки цікавий актуальний контент, який виходить в грі, але так само знаю, що є і певна кількість шагалів, яким цікаво все ж таки грати до кінця і влітку в тому числі. Тому ми сьогодні поговоримо про актуальний контент, про команду 3 FUTTIES, про перше в грі СБЧ з п'ятьма плейстайлами золотими, навіть не в грі, а взагалі в історії FC25, і про одну дуже цікаву крутілку, яка, можливо, дозволить вам трошки пофанитись наприкінці гри. Якщо ви новенький і вам подобається такий контент, то не забувайте підписатись. Якщо ви не новенький і вам подобається такий контент, теж не забувайте написати коментар, бо це допомагає просуванню каналу і не найпопулярніше відео також просуває. Коротше, поїхали з крутілок. 95, 1 з 5, Shapeshifter, RTTF, Winners, FUTTIES, Team 1 або 2. В нас нова крутілка. І один раз на день вона оновлюється, закінчується за 2 дні. Ну, вона не зовсім нова, але, по-моєму, ми її не оглядали. Але я б взагалі, напевно, не радив сюди дивитись, а радив от сюди вам заходити тим, хто хоче зараз фанитись. Це одне з найкращих СБЧ в контексті меню Грінда тут і зараз. Один з п'яти Shapeshifter, RTTF, Winners, FUTTIES, Team 1, Team 2, так само, як було, але воно repeatable. Без ікон можна ловити і один, і інший. Мені здається, вони абсолютно однакові, тільки тут написано чомусь 95+, але тут без обмежень, втім, там немає, по-моєму, жодної карти нижче рейтингом, ніж 95+. Тому раджу збирати. Також за збірку цих 1 з 5 ви отримаєте tradable пакетики, і з них можна залутати якісь монети, просто щоб там паки відкрити або, не знаю, стилі зіграності прикупити, що вам ще треба. Також у нас 85x10 оновився в суботу, і тепер 5 разів на добу можна зробити. В принципі, як ми з вами і думали, 3, 5, 7, 10 unlim. Можливо, вони десь щось пропустять, але зазвичай unlim іде туди, під кінець FUTTIES. На диво, 84x10 так само 7 разів на добу, а не 10. 7 як було в перший раз, так 7 і залишилось. Також у нас 83 один з трьох пік актуальний все ще. В нас, по-моєму, вони, да, оновили 87 пік один з трьох, він десь там в апгрейдах є, на замість 86 двох гравців з трьох. Мені більше насправді до вподоби той, що був 86+, бо що там, що там ймовірність зловити біста однакова, ось воно, але там у вас дві карти було, тут одна. Тепер давайте по гравцях.
Їх багато, але деякі карти мені цікаві, кого я радив би вам зібрати. Спочатку підемо Рой Кін. СБЧ вийшло на ЦП. ЦОП, легенда Манчестер Юнайтед, англійської прем'єр-ліги. В нього дивні плейстайли, тому що контора при класних статах, класних, 97 удар, 96 деф, 7 фізика, дала йому підкат. Не гачок, наприклад, і єнот сірий. І тоді це був би близько до tier 1 опорника з такими плейстайлами. А дала йому підкат. Ну, сама заруїнила, що я можу сказати, карту. Деклан Райс, така сама ситуація. В принципі, чомусь EA знущаються з плейстайлів протягом сезону Деклана Райса. Пригадайте його TOTS карту, де, по-моєму, два взагалі там непотрібних і гачка не було. Так само зараз золотого гачка немає, втім є срібний, є єнот, Press Proven, такий собі playstyle, напевно, в контексті тірів, якщо ми розраховуємо. І long ball, ну, добрий, напевно, за опорника, але за опорника мені більше до вподоби ping pass або тікі-така. Long ball на ЦАПі класно на третього закидати. Є трикутник, немає нічого на біг, немає батарейки. Ну, типу, немає брюсера знову для опорного півзахисника. Він ніби як ЦП, але мені здається, це більше захисний гравець. 4-5 зірочки. Краще, ніж його TOTS, напевно, але зараз багато просто карт, які, на мою думку, краще. Зараз одну з них вам покажу. Карім Бензема, одразу поки не забули, це автозбірка, абсолютно. Три лише СБЧ, 5-5 зірочки, там, по-моєму, еквівалент 100 тисяч монет, але я називав в цифрах збірок, кількості збірок, бо ми розуміємо, що зараз це безкоштовно, питання лише часу. П'яті удари, восьмі, п'ятий pace, восьмі удари, сьомі передачі, сьома дрібла, 96 фізика. Шалена карта, і тут набір плейстайлів гарний, єдине, звісно, що немає в нього рапіда. Ну і, можливо, тільки така не завадила б. Але є золотий low driven з трівелою, є золотий quickstep, буде прискорюватись, є трикутник, золотий ping pass сірий, і стати просто неймовірні. В нього моделька класна в грі. Теоретично можна було б йому дати quickstep золотий п'ятим, якщо б рапід контора дала золотий. Це більш важливий для форварда playstyle, на мою думку, бо на швидкості впливає на дріблінг. Але вони зажали, втім, я думаю, це все одно автозбірка. Суто тому, що це швидко, ну і це класна карта. Так, у FUTTIES Upgrade. Ага, ні, це Crafting Upgrade. Добре, далі поїхали по гравцях і Мілчі Дюморней. Друзі, я вам прям раджу зібрати цю карту, як мінімум на роль суперсаба. Ця дівчина, коли вийшла в тоцах, по-моєму, вона була 4-4 зірочки, але вона розривала просто неймовірно. В неї моделька класна, вона спринтбуститься, вона може зіграти всюди в атаці, окрім правого вінгера, ще й ЦАПа, і ЦП.
Тобто 4 позиції закриває. Дев'ятий pace, шості удари, шості паси, сьомий дріблінг, навіть деф є якийсь, і 90 фізика. І подивіться, low driven золотий, finesse, quick step з рапідом, трівела під це все діло. Все, що можна на дріблінг. Немає, напевно, пінг-паса або тільки так із того, що хотілося б особисто мені, але там, по-моєму, одна збірка чи скільки. А, теж три. Ну, коротше, дуже дешево, і в неї реально скриптова карта. Тому я раджу зібрати. І оцю дівчину теж раджу зібрати, поки не пішов далі. Вікі Лопес, подивіться на ці плейстайли. Low driven, золотий, тікі-така, трикутник, R1. R1 не Tier 1, але тим не менш. Немає квікстепа, навіть сірого, але я думаю, що це зроблено спеціально, оскільки якщо Іспанія виграє в фіналі жіночого євро в англійців, то іспанки, ті, які є, да, і ця отримає п'ятий золотий playstyle. Ні, конкретно ця один золотий playstyle, бо ті вже отримали. 5-5 зірочки і плюс 2 overall до рейтингу. Це буде карта восьмого рейтингу з восьмим пейсом, сьомими ударами, п'ятими пасами, восьмим дріблінгом і 90 фізикою. І ще один золотий playstyle, напевно, це буде Quick Step, я так думаю. І карта буде full розрив. ЦП або ЛВ може грати, лівий вінгер. Шкода, що не ліва нога, ну але непогано. Так, далі в нас давайте Педрі, напевно, а потім підемо до першої збірки на 5 золотих плейстайлів. От на відміну від Райса, до Педрі в мене 0 претензій. Це CDM, 5-4 зірочки, Weak Foot 4, ні, є претензія, Weak Foot 4. Я чомусь, коли постив контент, думав, що навпаки. Мені здається, що ним ви також більше будете грати як ЦОПом. Я не думаю, що Педрі хтось буде використовувати лівим вінгером. І, відповідно, якщо ЦОП, то йому важливіше нога, а не фінти. Це погано. Але в усьому іншому п'ятий pace, четвертий деф, 94 фізика, сьомий дріблінг, шості паси. Гарні стати. Я не розумію, чому контора дає такі високі рейтинги карткам, в яких стати там один відповідає цьому рейтингу, інколи два. Це якийсь їх забубон в FC25, не знаю. Але стати самі по собі гарні і плейстайли для опорника, тікі-така, гачок, єноти, трикутник. Ну просто що ще можна бажати. Також є сірі на прискорення, обидва, є батарейка, є first touch, є press proven. Можна було Брюсера, але він по модельці такий не супер великий гравець, то я не знаю, сильно б йому допомогло чи ні. Це така карта, яка має бути поруч з Гулітом або Віра. І от тоді у вас буде симбіоз в опорній зоні. Один більш технічний, який віддасть передачу, десь там за рахунок плейстайлів перехопить, а інший більш такий силовий, якщо так можна сказати. Чотири збірки дешево. Теж для мене от Педрі і Бензема — це автозбірки. Ну і дівчат теж. Френк Рібері — це перше СБЧ на 5 золотих плейстайлів. І, друзі, я неймовірно розчарований. По-перше, ми мали вже Френка Рібері в якості нагороди за останній рівень сезону шейпшифтерів.
І та карта, вона взагалі не вразила. Через тип свого прискорення він не біг. Міг прискоритися, але на дистанції його не здоганяли. І в цілому я пограв за нього там, не знаю, 5-7 матчів, по-моєму, і все, і прибрав зі складу. Окей, 10, можливо, прибрав зі складу. Тобто, прям не сподобалась карта. Цього разу вони випускають СБЧ на 5 золотих плейстайлів, і вони дають праву ногу гравцю, який грає ліворуч на фланзі, і дають йому золоту трівелу. Я не розумію просто навіщо. Дайте йому альтернативну позицію правий вінгер, або дайте сюди золотий pinged pass, і це класна карта. Немає pinged pass а, немає press proven а, немає батарейки, немає золотого low driven а. Типу 5 плейстайлів золотих дали, але напхали їх так, що я не знаю. Дуже прикро, бо могло бути цікаво, якщо б йому дали трикутник, якщо б йому дали, та навіть трикутник замість трівели і дали б йому pinged pass замість R1. R1 сірий би дали. Тоді б ним можна було грати класно на ЦАП. Або навіть, напевно, не замість R1 дріблінга, а замість квікстепа. І лишили б йому квікстеп сірий і рапід сірий. Бо на ЦАПі не настільки це важливо playstyle. Але контора не додала на паси і додала золоту трівелу. Так, стати класні, але кажу, я пам'ятаю його карту минулу, я не буду витрачати 20 збірок, це купа часу, можливо, оренду, хіба for fun, а так, для мене це не збірка. Так, рухаємось тепер до завдань. В нас купа завдань на XP, і нарешті контора викатила завдання. Взагалі вони дуже дивно, вони обіцяли там подвоєний experience і швидке виконання ніби, але щось воно не працювало. Тут нас форму завезли. Хто хоче, може купити собі форму в магазині і за рахунок форми налутати цих поінтів. Також Season 9 Weekly Play оновився. Я вже здався. Я не зроблю Weekly Play Competition, я тільки один раз його виконав. По-моєму, лишилось 3 тижні, да, і треба 4 зробити. Я просто, ну, не граю Rivals Champions, тому то інколи Squad Battles, коли еволюцію виконую, то все. Для мене це закінчено. Але experience важливо, то не пропускайте. І в лайві в нас Daily Play Competitions оновився на третю команду, дають тут Аліду дівчину, і дивилась така собі карта. Я не думаю, що когось вона буде грати в стартовому складі, якщо відверто, але паки якісь ви отримаєте. Футіс Міка Бієрет просто за завдання, і йому теж cheap shot дають. 4 плейстайли і cheap shot. А, я забрав пак, не те натиснув. Чи потрібен золотий cheap shot форварду, я не знаю.
Напевно, ні. FUTTIES SP Chase, ось воно. Вам треба виграти два матчі в Rush, 5 драфтів зіграти, не виграти. Далі 10 матчів Squad Battles, 5 Rivals, 5 Friendlies, забити 50 голів в будь-якому режимі і зіграти 20 в будь-якому режимі. Ви отримаєте купу experience і 1000 загалом. Тобто тут наскільки 1000, 2, 3, 4, 5 тисяч досвіду. Ну і це допоможе вам сильно пробустити свій сезон, якщо ви так як я застрягли, я особливо не грав, і в мене там, по-моєму, 15 чи 16 тисяч тут і зараз, а за Ван Дайка хочеться побігати хоча б for fun. Так, друзі, пішли глянемо еволюції і після того вже поговоримо про нову команду. Шановні, піддружнє нагадування, не забудьте підписатись на канал. Ми з вами в розділі еволюцій. Вони продовжують тут накидати все, що завгодно для різних позицій, для різних рейтингів. Я б хотів заакцентувати вашу увагу, напевно, на Beast Mode Activated за 100 тисяч еволюція. Так, звісно, тут мої. О, нічого собі Фірміно виходить. О, може, я і Фірміно собі зроблю. П'ятий pace, восьмі удари, шості паси і паси йому потім накинути. Слухайте, може бути цікава карта. Коротше кажучи, що нам дає ця еволюція? Вона бустить стати сильно, удари до 97-98, в залежності від статистичних показників, які у вас були. Вона бустить фізику так само, і це теж, да, проблемна зона для багатьох карт. І вона дає плейстайли. Проблема в тому, що вона дає Aerial, який не дуже та і потрібен насправді, а потім дає Low Driven золотий, Press Proven і Power Shot. Якщо б вони поміняли місцями Aerial з Low Driven, давали перший Low Driven, то тоді це взагалі була б пушка Evo. Але багато хто робить тут Мію Хем, Суареса, Роналдо Зубастіка, навіть 96-го нового Тьєррі Анрі. Тобто тут можна зробити класну карту по статах, і, можливо, якщо у вас вже використані плейстайли, то ви не отримаєте Aerial, але отримаєте класний буст статистичних показників. Умовно, Луїсіто Суарес. Він просто тут до 97 удари прокачує, до 96 фізики. Ну, для нього, напевно, не так важливо, бо в нього і так удари класні, а от Мія Хем, бейбік, подивіться. Choose Your Own Adventure, ця, яка за три варіації було, да, на правого півзахисника. Далі Dribble and Deliver і остання Beast Mode Activated у вас Мія Хем з сьомими ударами, з сьомим пейсом, 97 дріблом, 94 фізикою. Тобто тут же можна робити плюс-мінус endgame карти, у вас просто реально більше навіть статів, які наближені хоча б до рейтингу, ніж в багатьох SBC, які виходять. Тьєррі Анрі, якщо ще не виконали еволюцію, так само можна зробити спочатку Beast Mode, цей Activated, і потім Passer Paradise. У вас будуть стати 94-й pace, 7 удари, 9 передачі, 7 дріблінг і 4 фізика. Але, напевно, якщо у вас є цей Тьєррі Анрі, я б радив йому накинути за сезон просто трикутник finesse, і потім вже після цього накинути йому ці дві ево і просто стати прокачати. Але стати бустить еволюція супер казирна. КК, це в нас що? Ага, Dream Chaser, по-моєму, да, якщо у вас був. Коротше кажучи, класна еволюція. Також мені сподобалась Aim Assist Evo з останніх Catch Me If You Can. Це на лівого захисника. І да, 74% дизлайків, мені вона теж не зайшла. Мені сподобалась оця Aim Assist. Через неї можна класно Неймара прокачати, якщо у вас він є. Так, вона в нас що бустить? Давай тут поглянемо. Вона дає finesse і first touch. Також вона дає finishing boost, вибір позиції, реакції, ball control, лонгшоти, volleys. Тобто по ударах вона гарно їх бустить, стрибки, стаміну до 92-ї, силу, агресію, shot power, така атакувальна еволюція. І Trending Evolution Players, тут Матюїді залітає, Неймар Джуніор. Неймар і Роналдіньо одні з найкращих. Я, можливо, зроблю цього Неймара собі. Одна з останніх карток, насправді, Неймара Джуніора, бо в FC 26 не буде бразильської ліги. І тут можна, дивіться, The Crossroads еволюція, яка виходила до 5 серпня, її можна активувати, да, розлочити. Я не знаю, вона давно вже виходила. Вона дає R1 дріблінг і finesse, і потім Aim Assist, і у вас буде Неймар 91 pace, 7 удари, 9 дріблінг, 4 паси і 79 фізика. Можливо, не найкраща версія, але і непогано. Плюс тут можна, бачите, Choose Your Own Adventure з цим Неймаром робити, Bulldozer, Passer Paradise, і буде отакий Неймар. Шостий pace, дев'яті удари, дев'ята дрібла, 74 фізика і finesse, і quickstep. Можливо, це краще. Тут багато зараз, повторюсь, всіляких ланцюжків, але оцей Aim Assist мені подобається. Так само Діньо. Просто якщо ви зловили, я ще не можу зловити собі Діньо, бляха. Але якщо ви зловите, то на цей Aim Assist він бустить удари, сильно плюс 5 для Діньо. Четвертий pace, ну, можна жити. Не ідеально, звісно, але можна жити. First touch йому дає і дає йому finesse. І сьома дрібла в нього і так базова, паси в нього гарні, фізику сильно бустить. І в нас же до 96-го рейтингу є еволюції, то в принципі, можливо, скоро буде і 97-й рейтинг. Коротше кажучи, ці дві еволюції з останніх мені найбільше до вподоби. Ямал, до речі, Джуніор, бачу. О, Ямал Джуніор. <laughs> Ямал, 94-й. Він зараз в паках. І ця, чим мені подобається ця ево, вона бустить фізику. Пам'ятаєте, я багато разів казав, коли ми оглядали еволюцію, що вона не бустить фізику, не бустить фізику, а вже старі карти промо, які виходили, в них прям відверте просідання, провисання по цьому показнику. А тут у вас буде сьомий рейтинг Ямаля, 200 Т6, 1 п'ята, ще й там паси, удари, які ніякі будуть. Можна сірий playstyle накинути за сезон, або взагалі отакого зробити з 89-го, він, до речі, теж в паках. І цей буде сьомий удар, шостий, сьомий pace, шостий удар, восьмий дріблінг. Коротше, але по зірочках тут проблема. Радив би поклацати, поклікати. Це один з небагатьох моментів, які цікаво робити для ваших in-game складів. Стосовно третьої команди FUTTIES, якщо чесно, вона, на мою думку, найслабша. По-перше, Кріштіану Роналду, його ціна говорить сама за себе. Мессі, по-моєму, не падав там нижче 10-12 мільйонів в перші дні. Кріштіану 8,7, але кому потрібен cheap shot і aerial? Я не знаю. Рафінья класна карта. Він може грати лівого вінгера, є Трівела, трикутник. Хоча Трівелу можна було по сіру дати, але в цілому стати там просто нереальні. Йохан Кройф, тут без питань, напевно, класні playstyle, 9,5 мільйонів. Гаррінча також з хедлайнерів, Жервіньо, Карлос Альберто, Родман. Гарні карти, типу, але я не знаю, от мені здається, просто саме по тірам, tier 1 картам оця команда, вона поступається. Вже багато було таких, як там Родман, Мусіала, Хвіча. Відкриваємо другу команду, і там Вінісіус Джуніор, той самий Чомені, Хансен, подивіться, Нуно Мендеш, як багато було класних карток, той самий Саліба, Біст. А в цій команді, ну, не знаю, можливо, це моя якась особиста придирка. Хвіча, до речі, непоганий, але знов в його є FUT Fantasy карта, яка з еволюціями краще навіть виходить. І ікони тут Лемпард min price, Сколс min price. Капіта непоганий має бути, до речі, 5 золотих плейстайлів, але в цій команді був Тюрам. Мені здається, Тюрам за рахунок модельки буде краще. Можливо, я помиляюсь. Десаї ніби гарний, але там був Саліба, якого моделька неймовірна. Той самий Адеємі близько до min price. Давід Де Хеа, в нього вже була карта Бруно. Ну, коротше, типу, якщо ви ловите, гріндите, ви спробуєте ці карти, вони всі там супер прокачаними статами, але я зараз просто дивлюсь, коли бачу команду, і от кого я хочу собі в склад. Прям так, щоб в мене в in-game. Ну тут Йохана Кройф. Прям хочу. Всіх інших не знаю. Типу, не зловлю та й не зловлю. В другій команді це був Роналдо, це був Мессі, це я не проти був би Нуну Мендеша 100%. Той самий Саліба, я не знав, що він буде таким дешевим, але це гарно. Тюрам, безумовно. Ну, як на мене. Ви можете написати свою думку, можливо, у вас інша. Так, і дивіться, ще в нас злиті завдання і СБЧ. Ми отримали Рібері, ми отримали там Педрі, але в нас буде Матеус, Рікельме, Замброта, Орсоліні, Матео, Трап, Пепе ми отримали, теж, по-моєму, за завдання, щось типу такого. Маріона, Ібарбу, Думбія. Подивіться, який перелік. Їх більше, ніж карток в паках. І звідки ми їх будемо лутати, в нас будуть Завдання на як їх, щоденні нокаути, типу турніри. Поглянемо, що це буде. У 18-й FIFA, по-моєму, востаннє воно було. І це може принести якийсь фан, якщо будуть адекватні вимоги, якщо буде адекватна структура цих турнірів і класні нагороди. Поглянемо, можливо, там і можна буде спробувати пофанитись. А в іншому, та третій тиждень, тиждень як тиждень, друзі. Що, чекаємо, напевно, на безлімітний грінд вже з 85x10, бо екшенджі це прикольно, але сервери лагають і, на мою думку, дроп скрутили під час третьої команди. Я і в другій не те, що багато наловив, але в мене була ситуація як на Ла Лігу. Ви наловили, я зловив Вініка, та й все. Але я багато, на два аккаунти, але я багато прокрутив. Як ця падає, ну ніби як по відгуках взагалі не дуже. Тому чекаємо на інший контент. Приходьте дивитись матчі Ліги Донецького. Наразі, на мою думку, це набагато цікавіше. І в цілому дякую, що приймаєте участь. Як на мене, то мені воно дало друге дихання або третє у FC 25. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе. Побачимось, коли побачимо. Все буде Україна. Па-па.